Вітаю! Ми знову будемо говорити про основну властивість раціонального дробу. У цьому відео конкретно будемо зводити до спільного знаменника раціональні дроби та скорочувати. Повторимо основну властивість раціонального дробу. Якщо чисельник і знаменник раціонального дробу помножити на один і той самий ненульовий многочлен, то отримаємо дріб тотожно рівний даному. Ця властивість у нас працює в прямому і в зворотньому напрямках. І так, множення чисельника і знаменника раціонального дробу на один і той же ненульовий многочлен ми називаємо зведенням дробу до нового знаменника. Завдання 42 саме буде спиратися на нього. Подайте дані дроби у вигляді дробів з однаковими знаменниками. І перший, і другий дріб повинні мати спільний знаменник. Що таке спільний знаменник? Спільний знаменник – це спільне кратне оцих двох виразів. Тобто ми маємо знайти такий, в даному випадку одночлен, який би ділився і на 8аб, і на 2а куб. Тобто він повинен містити число, яке ділиться і на 8, і на 2. Очевидно, що це число 16. Він повинен містити множник а. Тут множник а у першому степені, тут в третьому степені. Для того, щоб він ділився і на перший, і на другий, мабуть, нам треба взяти множник а в третьому степені, тобто в більшому степені. В обидва знаменники це пишемо, бо спільний знаменник у нас повинен бути. Тут є змінна b. В другому дробі нема в знаменнику змінної b, але ми ж шукаємо спільний знаменник, тобто він повинен ділитися і на b в тому числі. Значить, присутність змінної b ми фіксуємо і в першому, і в другому знаменнику. Наскільки ж треба домножити перший і другий дроби, щоб отримати ось отакий знаменничок? По-перше, щоб з 8 стало 16, треба домножити на 2. Щоб з а стало а куб, треба домножити на а квадрат. Б тут було, b і залишилося. Тобто одиничку треба помножити на 2а квадрат. На що б ми не множили одиницю, вона результату не змінить. Було 2а квадрат, 2а квадрат залишається. На що домножити нам другий дріб? Була двійка, повинно бути 16. З двійки 16 можна зробити, якщо домножимо на 8. Було а куб і треба, щоб а куб залишалося. Значить, на а домножати вже не треба, бо а куб є.
В цьому знаменнику немає b, а треба, щоб було. Значить, цей дріб домножимо ще й на b. 1 помножити на 8b буде 8b. Ми звели дроби до спільного знаменника. Спробуємо попрацювати з п'ятим виразом. У нас є 2х плюс 1 і є 3х мінус 2. Чи розкладаються ці знаменники на множники? Кожен із знаменників спільного множника немає, який можна винести. На формулу скороченого множення це не схоже. Групувати тут немає чого. Тобто ці два знаменники не мають спільних множників. В тому випадку, коли у нас знаменники не мають спільних множників, ми дроби перемножаємо навхрест. Тобто перший дріб множимо на знаменник другого дробу, другий дріб множимо на знаменник першого дробу. Таким чином, дроби матимуть знаменники 2х плюс 1 на 3х мінус 2. Цей дріб мав знаменник 2х плюс 1, ми його доповнили знаменником 3х мінус 2. І х, відповідно до основної властивості дробу, теж треба помножити на 3х мінус 2. Другий дріб матиме теж знаменник 3х мінус 2 помножити на 2х плюс 1. Подивіться, у нас однакові добутки получилися. Отже, знаменники у дробів однакові. І х треба помножити на 2х плюс 1. Звернемо увагу на дроби у сьомому прикладі. Знаменники цих дробів мають спільний множник. Перший знаменник має спільний множник 4. Коли ми його винесемо, то залишиться а мінус одиниця. В другому знаменнику є п'ятірочка спільна, але коли ми її винесемо, то залишиться 1 мінус а. А хотілося б, щоб ці частинки були у нас однакові. Тож винесемо не плюс 5, а щоб помінялися знаки між доданками, винесемо мінус 5. Подивимось тепер на оці знаменники. Ви бачите, я їх винесла і розглядаю поки що окремо. Для 4 і мінус 5 спільним кратним буде мінус 20. Отже, мінус 20 повинно бути і в одному, і в другому знаменнику. Воно ділиться і на 4, і на мінус 5, і на 4, і на мінус 5. Другий множник ці дроби мають спільний.
Він нас влаштовує, нам не треба більше ні на що домножати, бо інша частина цих знаменників уже є однакова. Щоб отримати в першому дробі знаменник мінус 20а мінус 1, а тут було, ви пам'ятаєте, 4а мінус 1, треба його домножити на мінус 5. 3а помножити на мінус 5 буде мінус 15а. Знаменник уже порахований. Другий дріб мав знаменник мінус 5 помножити на а мінус 1. Щоб стало мінус 20, треба його домножити на 4. 2а помножити на цей додатковий множник 4, матимемо 8а. Знаменник ми домножили попередньо. Восьме. Знову аналізуємо знаменнички. Винесемо спершу мінус в цьому знаменнику для того, щоб він отримав ось отакий вигляд. Навіщо такий вигляд? Бо такий вигляд дозволяє нам розкласти на множники b-3 і b плюс 3. Таким чином будемо мати b-3 однаковий множник і в першому, і в другому знаменнику. Це спільний множник і в першому, і в другому дробі. Отже, він повинен бути і в спільному знаменнику. Другий знаменник містить ще мінус і ще містить b плюс 3. В першому знаменнику цих множників не вистачає. Мінус одиничка, скажімо так, мінус повинен бути і тут, і b плюс 3 теж повинен бути і в другому знаменнику. Всі множники, які хоч раз входили до складу якогось із знаменників, повинні бути у спільному знаменнику. Тепер дивимося, щоб застосувати основну властивість дробу, ми не можемо просто так його змінити і все. Нам треба домножити і чисельник, і знаменник на якийсь вираз, щоб він перетворився в новий нам вигляд. B-3 було в цьому дробові в знаменнику, а треба, щоб ще був мінус і b плюс 3. Значить, саме на цей вираз і треба домножити. Домножаємо на те, що є в спільному знаменнику, але немає в знаменнику цього дробу. Дивимось тепер на знаменник другого дробу. Тут є мінус, b-3 і b плюс 3. Це саме повинно бути в спільному знаменнику. Отже, другий дріб, можна сказати, домножаємо на одиничку. Або якщо ми пам'ятаємо, що при множенні на одиницю результат не змінюється, то можемо сказати, що не треба домножати даний дріб ні на який додатковий множник, бо він уже містить цей знаменник.
Отже, 7а помножити на мінус b плюс 3. Мінус 7а помножити на b плюс 3. Ось такий формат має у нас перший дріб. Другий дріб у нас буде мати той самий формат. Це в чисельнику і знаменнику мінус b мінус 3, b плюс 3. Наступний номер, номер 46. Він стосується скорочення дробу. Що це означає скоротити? Це значить поділити чисельник і знаменник на один і той самий вираз, тотожно нерівний нулю. Знайдемо значення дробу, будемо підставляти значення в нього Знайдемо значення дробу, підставляючи в нього замість а і замість b певні числа, але перед тим скоротимо його. 15а квадрат плюс 10аб поділити на 3аб плюс 2b квадрат. Для того, щоб скоротити дріб, нам треба знайти і в чисельнику, і в знаменнику однакові множники. Тож спробуємо спершу многочлени розкласти на множники. В чисельнику ми бачимо спільний множник 5а. Якщо ми винесемо його за дужки, то в дужках залишиться 3а плюс b. В знаменнику спільним буде множник b. Винесемо його за дужки, в дужках залишиться 3а плюс 2b. Бачимо тепер однакові множники і в чисельнику, і в знаменнику. Скоротимо на них. Залишається дріб, в чисельнику якого 5а, в знаменнику b. Ми спростили цей вираз, скоротили його. Тепер можна обчислювати його числове значення. Якщо а дорівнює мінус 2, b дорівнює 0,4, то наш вираз 5а поділено на b перетворюється у числовий вираз, де замість а ми підставляємо мінус 2, замість b підставляємо 0,4.
5 помножити на мінус 2 матимемо мінус 10, поділити на 0,4, від'ємне число ділимо на додатнє, буде від'ємний результат. Ділити на десяткові дроби – це не дуже комфортно, ми цього не любимо, тому ми збільшимо в 10 разів і чисельник, і знаменник. Чому в 10 разів? Тому що тільки одна цифра після коми стоїть. Отже, дану частку можна замінити діленням числа 100 на число 4. Матимемо мінус 25. Наступне. Чи існує таке значення а, при якому дріб, ось оцей, дивіться, який він гарний, набуває від'ємного значення? Ще хто його знає, як відповідати на це? Але хочеться його спершу спростити, можливо, його простіший зовнішній вигляд нас наштовхне на якусь думку. Випишемо. Скорочувати дріб можна тільки тоді, коли ми бачимо в чисельнику і в знаменнику якісь спільні множники. Множниками може бути не тільки число 3, не тільки буковка А. Множниками тепер у нас з вами будуть фігурувати многочлени. З трьох способів, які ми з вами знаємо для розкладання многочлена на множники, мабуть, сюди підходить спосіб групування. Тут доданків більше, ніж 3, спосіб групування беремо. Об'єднаємо в чисельнику перші два і наступні два доданки. З перших двох винесемо а квадрат. В дужках залишиться а мінус одиниця. Що нам тут винести? Нам треба, щоб а стало додатнім, як в цих дужках, а одиниця стала від'ємною, як в цих дужках, а знаки тут протилежні. Щоб змінити знаки, нам треба мінус винести за дужки, мінус одиничку. Можна її не писати, вона іноді в нас фігурує як невидимий множник. В дужечках тоді залишиться а мінус 1. Перейдемо в знаменник. Знову за аналогічним принципом сполучимо. З перших двох доданків винесемо а квадрат, буде а плюс 1. Тут у нас немає проблем з мінусами, тому плюс одиничку виносимо, а плюс 1 залишається. Дорівнює. В чисельнику бачимо а мінус 1, спільний множник, виносимо його за дужки. Не забувайтеся, що многочлен, коли виносимо, то беремо його в дужки. А в дужках залишається а квадрат мінус 1. В знаменнику маємо а плюс 1 спільний множник.
Винесли його за дужки, а в дужках залишається а квадрат плюс 1. Поки що начебто нічого немає подібного, але якщо одиничку розглянути як одиницю в квадраті, то матимемо другий множник, який являє собою різницю квадратів двох виразів. А мінус 1 так і залишаємо. Різницю квадратів розкладаємо на добуток різниці цих виразів та їх суми. В знаменнику нічого не розкладається. Будьте уважними, а квадрат плюс 1 – це не є формула скороченого множення, не розкладається ні на які множники. А квадрат плюс 1 так і залишимо. Бачимо а плюс 1 і а плюс 1 однакові множники. Скорочуємо на цей вираз. Дорівнює, залишається а мінус 1 помножити на а мінус 1. Коли у нас множаться два однакові множники, то ми можемо це замінити їхнім квадратом. І в знаменнику буде а квадрат плюс 1. Ми спростили вираз. Давайте повернемось і перечитаємо умову. Чи існує таке значення а, при якому цей дріб набуває від'ємного значення? Що ми можемо сказати, коли у нас дріб буде від'ємний? Коли ми додатнє число будемо ділити на від'ємне, або коли від'ємне число будемо ділити на число додатнє. Давайте проаналізуємо, якими ж за знаком будуть чисельник і знаменник цього виразу. А мінус одиниця в квадраті. Що ми знаємо про квадрат будь-якого виразу? Він завжди більший або дорівнює нуля. При будь-якому значенні а з множини дійсних чисел. Що ми знаємо про а квадрат? Це завжди більший нуля або рівний нулю вираз, які б ми значення а не взяли. Якщо ми до а квадрат додамо одиничку, бо тут стоїть а квадрат плюс одиничка, тобто оцей вираз у нас більший або дорівнює нуля, але разом з одиничкою він буде більший або рівний одиниці. Навіть якщо найменше значення цього виразу було 0, то коли ми його посилимо одиничкою, то вже найменше значення буде одиниця. А якщо тут буде стояти число відмінне від нуля, то в квадраті воно дасть результат ще більший, ніж 0, а разом з одиничкою це буде більше одиниці. Тобто а квадрат плюс одиниця, тобто знаменник, буде більше або дорівнює одиниці. А одиничка – це ж додатнє число, і всі числа більші за одиницю, вони будуть додатніми.
Яке б ми число замість а не поставили. Отже, маємо, що у нас в чисельнику буде стояти число невід'ємне, а в знаменнику буде стояти число додатнє. Тобто додатнє число або 0 поділити на додатнє число, ми отримаємо число додатнє, а може отримаємо 0, якщо в чисельнику буде стояти 0. Але від'ємного значення ми не отримаємо точно. Отже, не існує такого значення а, при якому даний дріб набуває від'ємного значення. От і все. Дякую за співпрацю. Успіхів вам із застосуванням основної властивості раціонального дробу. Па-па!